Українська народна казка «Сліпа курка». Пішли якось півень і курка в гори по горіхи. Півень вилетів на ліщину, почав зривати горішки, лускати їх та їсти. А курка внизу підскакувала, шукала, хотіла скуштувати хоч один горішок. Півень був ласун, швидко їв горішки і навіть не думав про курку.
Гей, братику,
почала просити курка.
Чом ти не кинеш мені хоч один горішок? Я теж хочу покуштувати, який він на смак. Я теж хочу їсти.
Тоді півень і кинув згори один горішок. Та так, що вцілив курці в око. І вона осліпла. Заплакала курка, розкуткудакалась, зняла галас аж до неба. Зліз півень на землю подивитися, що скоїлося з куркою. А та кинулась на нього, та ну його клювати, пір'я висмикувати, проклинати. А півень відповів їй тим самим. Бились вони, бились, а коли потомилися, надумали піти до судді, щоб їх розсудив.
Коли ти суддя,
сказала курка,
то мусиш півня засудити, бо він мені вибив горіхом око.
Чому ти, півню, вибив курці око? Спитав суддя.
Тому що ліщина мені подерла штани,
відповів півень. Погукав суддя ліщину. Ліщино, чому ти подерла півню штани?
Та тому, що коза об'їла моє листя,
випнулася ліщина. Суддя подивувався, подивувався, а тоді звелів привести козу. Чому ти, кізонько, об'їла листя на ліщині?
А тому, що пастух мене погано пасе, і я ходжу голодна.
Погукали й пастуха.
Ти чому, братику, погано козу пасеш? Питає суддя.
Мене господиня погано годує, дає мені трохи черствого хліба, пісної бринзи й цибулину, щоб я з голоду не вмер.
Звелів суддя привести господиню. Та поглянула довкола себе, бачить, зійшлися півень, курка, коза, ліщина і пастух. Проти них сидить суддя і суворо на неї дивиться. Здвигнула жінка плечима й чекає, що ж далі буде. Ти, господине, чому погано пастуха годуєш? Питає суддя.
Ну, та я завжди його добре годую,
каже та.
Але сьогодні я мусила дати йому черствого хліба, бо собака з'їла тісто, і я не могла напекти свіжого.
Погукали собаку. Чому ти, собако, з'їла тіста? Питає суддя. Знаєш, якої ти шкоди накоїла? Пастух був голодний, погано пас козу, коза об'їла листя на ліщині, ліщина подерла штани півневі, а той розсердився, кинув горішок і вибив курці око. Собака замахала хвостом, облизалась і каже:
Ух, і я була голодна. І тому з'їла тісто. Ух, голод не свій брат.
Суддя не знав, що сказати на ці слова, і відпустив усіх, так і не знайшовши винного.